Hi everybody, my name is Alisa, your English teacher. Всім привіт! Мене звати Аліса, ваш вчитель англійської мови. І це урок читання для початківців. В цьому уроці ми з вами будемо читати листування двох друзів. Тобто цей урок для вас, якщо ви початківець у вивченні англійської мови. Beginner – початківець. Коли ми читаємо цей текст, ми з вами будемо вивчати нові слова, словосполучення та фрази в контексті. Важливо розуміти, що читання дуже тісно пов'язано з говорінням. Тому обов'язково повторюйте все вголос за мною. Це буде допомагати вам розвивати ваш навик говоріння англійською мовою. Ну що, якщо ви готові, почнемо. Let's get started! Я буду читати листування фрагментами, і по ходу ми з вами будемо розбирати нові слова, словосполучення та фрази. Hi, Nancy. Are you there? Hello? Hello. Hi, I'm here. I'm here. Тож перекладаємо. Hi, Nancy. Are you there? Привіт, Ненсі. Are you there? Ти тут? Тобто ти мене чуєш, мається на увазі. Hi, Nancy. Are you there? Привіт, Ненсі. Ти тут? Hello, hello. Тобто привіт, привіт. Тобто мається на увазі, ти бачиш моє повідомлення? Hello, hello. Hi, I'm here, I'm here. Hi, привіт. I'm here. Я тут. I'm here. Запам'ятовуємо нові фрази. Are you there? Ти тут? I'm here. Я тут. Кажемо вголос. Are you there? Ти тут? Are you there? Are you there? Ти тут? I'm here. Я тут. I'm here. Я тут. I'm – це скорочена форма від I am. Тобто я є тут. В англійській мові ми не можемо побудувати речення без дієслова. Тому в цьому випадку ми вживаємо форму дієслова to be – бути, тобто am. I am here. Я тут. Якщо ви бажаєте розібратись, як правильно та коли вживати форми дієслова to be, бути, коли ми будуємо речення англійською мовою, тоді я рекомендую цей урок для вас. Good. Good. Добре. What's up, Layla? What's up, Layla? What's up, Layla?
What's up перекладається в даному контексті як «що трапилось». Також what's up може перекладатися як «як справи». Але в нашому випадку це «що трапилось». What's up, Лейла? Що трапилось, Лейла? Кажемо вголос. What's up, Лейла? What's up – це скорочена форма від What is up? Що трапилось? What's up, Лейла? What's up? Кажемо вголос. What's up, Лейла? Добре, а тепер читаємо ще раз самостійно. Good. What's up, Лейла? Покладіть це відео на паузу та прочитайте цей фрагмент самостійно. Запрошую вас приєднатись до мого курсу English for Beginners – англійська для початківців, де я допоможу вам оволодіти англійською на рівні beginner – початківець. Це означає, що ви почнете розмовляти англійською та розуміти носіїв англійської мови. Цей шеститижневий курс складається з тридцяти шести відеоуроків, які включають speaking – говоріння, listening – аудіювання, grammar – граматику, writing – письмо, reading – читання та vocabulary – поповнення словникового запасу. Бажаєте приєднатись? Переходьте за посиланням в коментарях цього відео або у шапці профілю мого YouTube каналу English with Alisa. Would you like to meet for a coffee? Would you like to meet for a coffee? Yes. When? Yes. When? А тепер перекладаємо. Would you like to meet for a coffee перекладається як «Ти не хотіла б зустрітись випити кави?» Would you like to meet for a coffee? Would you like ми перекладаємо як «ти не хотіла б», а to meet for a coffee – це to meet – зустрітися, for a coffee – на каву. Тобто ми скажемо зустрітись, випити кави. Would you like to meet for a coffee? Ти не хотіла б зустрітись випити кави? Кажемо вголос. Would you like to meet for a coffee? Yes. When? When перекладається як коли. When. Кажемо вголос. When. Коли. When. Зверніть увагу, як правильно ми вимовляємо звук В. Коли ми бачимо дві літери W та H, які стоять поруч, разом вони дадуть нам звук В. І ми прочитаємо це слово як when. When. Коли ми кажемо звук В, ми витягуємо наші губи в трубочку і тоді отримуємо В. When. When. Це коли.
Тож, зустрітись випити кави ми скажемо meet for a coffee. Кажемо вголос meet for a coffee. А от коли ми скажемо when. When. Читаємо цей фрагмент ще раз самостійно. Would you like to meet for a coffee? Yes. When? Кладіть це відео на паузу та читайте. I'm working now, but I finish work at five. Maybe at five fifteen. That's difficult for me. Can we meet thirty minutes later? That's difficult for me. Can we meet thirty minutes later? Тож, перекладаємо. I'm working now. I'm working now – це я працюю зараз. Тут ми вжили з вами час present continuous, теперішній тривалий час, тому що під час переписки, під час листування ця людина працює в даний момент, так? Тому ми вживаємо, тому вона вживає I'm working now, present continuous, теперішній тривалий час. Знову ж таки, якщо ви бажаєте розібратись, як правильно вживати present continuous tense, теперішній тривалий час, тоді я рекомендую це відео до перегляду. Також ви можете його знайти в описі цього відео. But I finish work at five. Але я закінчую працювати о п'ятій. Тут ми з вами вживаємо простий теперішній час present simple tense, тому що це відбувається кожного дня, тобто вона зазвичай закінчує працювати о п'ятій, закінчує свою роботу о п'ятій. Maybe at five fifteen. Maybe перекладається як можливо. Тобто, можливо, ми зустрінемось о п'ятій п'ятнадцять. Maybe at five fifteen. Можливо, о п'ятій п'ятнадцять. That's difficult for me. Це важко для мене. That's difficult for me. Це важко для мене. Difficult перекладається як важко або складно. Difficult. Кажемо вголос. Difficult. Can we meet thirty minutes later? Ми можемо зустрітися на тридцять хвилин пізніше. Ми можемо зустрітися на тридцять хвилин пізніше. Can we meet thirty minutes later? Можемо зустрітись на тридцять хвилин пізніше. Тож, запам'ятовуємо нові слова. Maybe – можливо. Difficult – важко. Кажемо вголос. Maybe.
Difficult. Difficult. А тепер читаємо цей фрагмент самостійно. I'm working now, but I finish work at five. Maybe at five fifteen. That's difficult for me. Can we meet thirty minutes later? Покладіть це відео на паузу та прочитайте все самостійно вголос. Okay, where? Добре, де? Okay, where? The Blue Cafe is nice. I love the tea there. The Blue Cafe is nice. I love the tea there. Okay, where? Добре, де? Where перекладається як де. The Blue Cafe is nice. The Blue Cafe – це назва кафе. Blue перекладається як блакитне або синє. The Blue Cafe is nice. Блакитне кафе добре, is nice, тобто їй там подобається. I love the tea there. Я люблю там чай. There перекладається як там. I love – я люблю, the tea – чай, there. Я люблю там чай. Тож, повторюємо за мною нові слова. Where – де, кажемо вголос. Where. There – там. There – там. Для того, аби правильно сказати there, нам потрібно поставити язик між зубами та сказати звук the. The. There. Там. А тепер читаємо цей фрагмент самостійно. Okay, where? Добре, де? The Blue Cafe is nice. I love the tea there. Покладіть це відео на паузу та прочитайте самостійно. It's closed on Mondays. Let's go to Rocket Boy. It's new. Is it good? It's closed on Mondays. Воно закрито по понеділках. Closed. Закрито. Let's go to Rocket Boy. Let's go перекладається як пішли. Кажемо вголос. Let's go. Let's go. Let's go to Rocket Boy. Ходімо до Rocket Boy – це назва ресторану або кафе. Якщо дослівно, ми його перекладемо як хлопець-ракета. Boy – хлопець, rocket – ракета. It's new – воно нове. It's new. Is it good? Воно хороше, тобто тобі там подобається. Closed перекладається як закрито. Кажемо вголос. Closed. Let's go. Кажемо вголос. Пішли. Let's go. Let's go.
А тепер читаємо цей фрагмент самостійно. Кладемо це відео на паузу і читаємо самостійно. It's closed on Mondays. Let's go to Rocket Boy. It's new. Is it good? It's very good. Where is it? I don't know. It's very good. Воно дуже добре, тобто їй там дуже подобається. It's very good. Very перекладається як дуже. Воно дуже добре. Їй там дуже подобається. Very, кажемо вголос. Very. Зверніть увагу, коли ми вимовляємо звук В, то ми прикусюємо, легесенько прикусюємо нижню губу. В. В. Тобто в англійській мові літера V дає нам звук В. В. І ми кажемо very, дуже. До речі, якщо ви не знаєте, як правильно вимовляти звуки англійської мови, ви можете навчитись цьому в моєму курсі English for Beginners – англійська для початківців. Переходьте за посиланням у описі цього відео або у шапці профілю мого YouTube каналу. Where is it? Де це? I don't know. Я не знаю. I don't know. Я не знаю. Don't – це скорочена форма від do not. Тобто ми також можемо сказати I do not know. Але зазвичай в розмовній англійській ми вживаємо скорочену форму don't. I don't know. Я не знаю. Кажемо вголос. I don't know. Я не знаю. Тут ми вжили з вами present simple tense. Простий теперішній час. Where is it? I don't know. Де це? Я не знаю. Повторюємо. Very. Дуже. Very. I don't know. Я не знаю. I don't know. А тепер читаємо цей фрагмент самостійно. It's very good. Where is it? I don't know. Кладіть це відео на паузу, обов'язково читайте все вголос. It's next to the school. See you there. See you there at five forty-five. It's next to the school. Воно біля або воно поруч з школою. Next to перекладається як біля або ж поруч з. See you there. Побачимось там. See you there. Побачимось там. See you there at five forty-five. До зустрічі там або побачимось там о п'ятій сорок п'ять. See you there at five forty-five.
А тепер повторюємо за мною нові фрази. Next to перекладається як біля або поруч з. Кажемо вголос. Next to. See you перекладається до зустрічі або побачимось. See you there перекладаємо як до зустрічі там або побачимось там. See you there. До зустрічі там або побачимось там. Ми вже з вами знаємо, що there перекладається як там. А от see you – побачимось. Тому разом отримуємо побачимось там. See you there. See you there. А тепер читаємо цей фрагмент самостійно. It's next to the school. See you there. See you there at five forty-five. Great job! Чудова робота! А тепер давайте з вами повторимо всі слова та фрази, які ми вивчили в цьому уроці. Обов'язково кажемо все вголос. Are you there? Ти тут? Are you there? I'm here. Я тут. I'm here. What's up? Що трапилось? What's up? Meet for a coffee. Зустрітись випити кави. Meet for a coffee. When? Коли? When? Maybe. Можливо. Maybe. Difficult. Важко. Difficult. Where? Де? Where? Where? There. Там. There. Closed. Закрито, зачинено. Closed. Let's go. Пішли. Let's go. Very. Дуже. Very. I don't know. Я не знаю. I don't know. Next to. Біля або поруч з. Next to. See you there. До зустрічі там. See you there.
Great job! Чудова робота! Thank you for learning English with me. Дякую за те, що вивчаєте англійську зі мною. Якщо вам сподобався цей урок, обов'язково подякуйте мені, поставте лайк, підпишіться на мій канал та залиште ваш відгук в коментарях. А з вами була Аліса, your English teacher, і до зустрічі в наступному уроці. See you soon. Take care!